Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Погляньте, хто нас сьогодні чекає? Так, це фермер і його мешканці. Але що відбувається? Здається, тваринки посварилися. Гляньте, які вони сумні. Треба нам їх помирити. Давайте ми їх порахуємо. Скільки у нас поросят? Одне. А телят? Також одне. Козенят? Теж одне. Лошат? Одне. Скільки всього тварин? Так, чотири. А як ми одержали число чотири? Вірно, склали чотири рази по одному. Правильно, молодці. А як можна розділити тваринок на цьому малюнку? Скільки поросят? Одне. А скільки телят? Одна, два, три. Троє. Один додати три дорівнює чотири. Правильно. А на слідуючому малюнку скільки козенят? Одне, два. А лошат? Одне, два. Отже, два додати два дорівнює чотири. Вірно. А на цьому малюнку скільки телят? Одне. А поросят? Один, два, три. Три додати один дорівнює чотири. Отже, число чотири – це один і три, два і два, три і один. Вірно. А зараз поміркуйте і виконайте таке завдання. Побудуйте башточки. У кожному стовпчику повинно бути по чотири цеглинки. В першому є одна. Скільки не вистачає? Одна, дві, три. У другому стовпчику є дві. Скільки не вистачає? Одна, дві. А в третьому стовпчику три цеглинки, тож не вистачає однієї. Давайте перевіримо. Чотири – це один і три, два і два, три і один. Молодці, дітки! А зараз давайте заселимо будиночки. В першому будиночку не вистачає скільки кружечків? Так, три. Один, два, три. Яку цифру треба поставити? Три. У другому будиночку два кружечка. Один, два. І поставимо цифру два. І в третьому не вистачає одного кружечка. І цифра один. Отже, число чотири – це один і три, два і два, три і один. А зараз приготуйте і попрацюйте з кольоровими олівчиками. Викладіть із них квадрат і прямокутник. Спочатку викладемо квадрат. Ось так. А тепер викладемо прямокутник. Ось так. Молодці, ви всі справились із завданням. Сьогодні ми з вами вивчили склад чотири. Молодці, дітки, ви великі розумнички. Наша зустріч добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей!